Ще тиждень тому ці п'ятеро кошенят жили під російськими обстрілами в Покровську. Тепер у міні-притулку для тварин в Дніпрі. Юлія, власниця прихистку, згадує, понад місяць тому українські військові прихистили в частині вагітну кішку, а та народила.
Якщо це був дуже крайній випадок, що ось я розумію, що якщо я не заберу, то тварина помре. Тільки тоді я просто волонтерами
Нещодавно, каже жінка, бійці передислокувалися, а котів передали волонтерам.
годувала, стерилізувала, Вони приїхали такі налякані, але, знаєте, ну, тому що дорога з Покровську, самі розумієте, їх привезли в коробочці, але вони дуже швидко адаптувалися. Я їх посадила до клітки, вони такі зразу, опа, дала їм м'ячики, іграшки, і вони себе чудово ведуть.
Наразі кошенята та їхня матір повністю здорові та вакциновані, каже Юлія. Додає, за день одне з них поїде до нової родини. Іншим, ділиться, все ще шукає домівки. Поруч із кошенятами в притулку мешкає ще одна котяча родина – троє братів та їхні дві сестри. Юлія згадує, місяць тому росіяни атакували Павлоград ракетами та зруйнували оселю їхніх власників. А жити разом з тваринами в шелтері, додає, людям заборонили.
Але видно, що домашні, обласкані, людей не бояться, вони контактні. Перші декілька днів в одній клітці разом сиділи. Тому, мені здається, ось їх же ж не розлучили, вони бачать, що ось сестричка, братик на місці, і тому мені здається, що вони навіть нічого і не помітили. Це наше найбільше котоприміщення.
Деяких котів жінка не може прилаштувати понад рік, як, наприклад, Ярика та Масіка. Каже, півтора роки тому ще кошенятами їх підкинули під оселю військового. Іншу ж кішку, жаліється Юлія, полишили власні господарі на початку повномасштабної війни.
Сонечка з Харкова, вона в мене більше, ніж півтори року вже. Приліт стався. Вона була дуже налякана, вона шипіла на мене, вона ось просто до неї не підійти. Вона пережила вибух, вона пережила втрату домівки, вона пережила зраду від своєї сім'ї.
Юлія розповідає, тварин від військових прилаштовує одразу. Каже, за рік знайшла власників для понад тридцяти котів з фронту.
Це дуже круто, тому що я за рік стільки звичайних котів вже не могла прилаштувати. Люди повинні розуміти, що ці тварини опинились на вулиці або в зоні бойових дій не по своїй волі. І я погодилася їх взяти, і тому мені хочеться якоїсь більше підтримки, щоб не розуміли.
Наразі прихисток переповнений. Тут живуть понад сто котів та собак, каже Юлія. Додає, годує та лікує їх за власні кошти та пожертви від небайдужих людей. Кожній тварині, каже Юлія, шукає нову домівку та люблячу родину. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.